Незалежність – це відповідальність перед суспільством, чесність та об'єктивність. Саме так має працювати справжня журналістика. Але чи можна назвати незалежними тих, хто роками відпрацьовує замовлення проросійського олігарха-втікача? Це питання залишається незручним для редактора Кременчуцької газети Олега Булашева, який, здається, більше переймається тим, хто відвідує прийоми заступниці міського голови Ольги Усанової, ніж власною журналістською репутацією. Дивним чином, у момент, коли постає питання про залежність його видання, поруч із ним немає його ж команди – Лени Головач, Марини Соловей, Віктора Пальчика та інших. Де ж вони? Можливо, цих людей просто не існує, і ці псевдоніми – чергове прикриття, аби безкарно брехати.
У вас є такий працівник Віктор Пальчик, ну мені хочеться побачити, може, може мій брат-близнюк, може тільки теск.
Подождіть, подождіть. Може.
Так ви ж редактор, ви мені скажіть.
Я ж вам відповів. Може.
Так ні, так ви мені скажіть, от реально ця людина, я хочу її побачити, я можу з нею поспілкуватися?
Ответил. Може. Може.
Критика, якою Булашев так щедро поливає інших, виявилась незручною для нього самого. І як тільки ситуація розгорнулась у зворотньому напрямку, редактор вирішив не відповідати, а тікати. Чоловік, який неодноразово дозволяв собі безпідставні нападки на колег та посадовців, раптово заговорив про судові позови. Але чиї гроші будуть фінансувати ці судові процеси? Чи не ті самі, що зароблені на сльозах матері, на трагедії якої він робить неймовірно вичерпні матеріали? Це питання також залишається без відповіді. Статті головного редактора видання, що часом межують із відвертими маніпуляціями, оплачуються з кишені Жеваго, людини, яка сховалась від українського правосуддя у безпечній Франції та продовжує вести свої справи, використовуючи підконтрольні ЗМІ. Чи є це справжньою незалежністю, чи радше журналістикою, проданою за безцінь? Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.